Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа і зі святом Стрітення Господнього. Стрітення Господнє – це зустріч, і ми сьогодні чули в євангельському читанні, як Божа Матір після днів очищення принесла Господа до храму. І там їх зустрів праведний старець Симеон, який, взявши Господа на руки, почав пророчествувати і говорити, що нині відпускаєш ти раба свого, владико, по глаголу твоєму з миром, тому що побачили мої очі спасіння Твоє, яке ти уготовав перед лицем всіх людей, світло для откровення язичників і славу людей Твоїх Ізраїля. І цю молитву ми кожного богослужіння чуємо за вечірнім богослужінням. На церковнослов'янській це «Нині відпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму з миром». І ось за церковним преданням цьому старцю було вже більше 200 років. За церковним переданням це старець, який був один з тих 70 старців, які перекладали письмо Старого Заповіту з єврейської мови на грецьку. І ось за преданням Симеон перекладав книжку пророка Ісаї. І ми пам'ятаємо, що Ісая пророчествував, що «Се дева зачнет во чреве и родит сына, и нарекут имя ему Иммануил». Але в чому була, так би мовити, загвоздочка? Тому що коли він переводив з єврейської на грецьку, дєва, там стояло слово «альма» єврейське, а слово «альма» воно означає молоду дівчину, яка готовиться до подружжя, да, до свадьби, до того, щоб вийти заміж. Тобто він, переводячи як молоду дівчину, і в цей момент йому являється ангел. Ангел і говорить йому, що потрібно перевести як діва. Так, і ось він уже взяв грецьке слово «парфенос» і перевів як діва. Тому що в єврейській мові ще є інше слово бетула, от воно якраз таки і значить от дівчину, її фізичне свойство, так би мовити, дівственність, да? А от альма, воно більш розширене. І тому, коли Симеон переводив, от саме ангел його направив на те, щоб вибрати правильне грецьке слово, саме яке і свідчило про те, що це буде діва, так? Тобто цнотлива дівчина, яка зачне і народить Спасителя світу. І ось ангел йому сказав, що в підтвердження цього ти не помреш, доколи ти не зустрінеш Спасителя. І ось цей старець жив, жив більше 200 років, тому що Септуагінта, цей переклад, він складався 200 років до народження Ісуса Христа. І ось саме от в цей день, в цей момент, коли Пречиста Богородиця принесла після 40-го дня Христа до храму, для того, щоб Виконати закон Мойсея, от саме Симеон їх зустрів, взяв його на руки і от засвідчив про те, що це є істинний Месія. І ось ми сьогодні це свято згадуємо. Але також на сьогодні неділя про страшний суд. Ми не забуваємо, що церква нас готова до Великого посту, і кожне недільне читання, воно підводить нас до того, щоб ми правильно настроїлись на цей період Великого Поста. І про притчу про страшний суд, яку ми сьогодні чули, Господь нам дає не для того, щоб якось ввергти нас в униння, а для того, щоб розгорілось наше серце, відкрилась наша совість, і ми зрозуміли, як буде Господь судити всіх людей. А судити Він їх не буде, так? Тому що ми сьогодні чули в тому, як Господь розповідає, що буде на страшному суді. Господь говорить, що одні стануть по праву сторону, інші по ліву. По праву сторону стануть ті, які Господа накормили, оділи, приголубили, допомогли, коли він був в в'язниці, прийшли, навістили, коли він був в лікарні, також його відвідали. А люди ці скажуть: Господи, а коли це ми для Тебе все зробили? А Господь говорить, коли зробили це ближньому своєму, тоді і зробили мені. А ті, хто будуть по ліву сторону, Господь говорить, йдіть в гієну огняну, тому що ви цього всього мені не зробили. А вони скажуть: а як же ми тобі цього не зробили, Господи, ми ж тебе навіть не зустрічали, якби ми тебе зустріли, ми б, звичайно, тобі добро зробили. І Господь сказав, що як коли ви не робили це ближньому своєму, то й мені не робили. І про що Господь це говорить? Страшний суд він називається тому, що людина побачить себе такою, якою вона є насправді. Тому що ми самі себе навіть не знаємо, тому що в нас в голові є дуже гарний адвокат, який постійно нас виправдовує у всіх наших гріховних речах. І ми себе самі не знаємо. А от коли ми станемо перед Господом, ми дійсно зрозуміємо себе, які ми були, і всю нашу гріховність. І от якщо ми не будемо жити по нашій вірі, а саме те, як ми поступаємо з нашими ближніми, як проявляємо любов до них і проявляє нашу віру. Тому що на словах ми можемо читати символ віри, але на ділі ми показуємо, що ми не віруючі люди. І ось саме оце життя буде свідчити тому, наскільки ми віруючі і чи ми дійсно живемо для того, щоб зустрітися з Господом і жити з Ним в вічності в Царстві Небесному. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати, що наше земне життя – прояв любові до наших ближніх, це прояв любові до Бога. Як говорить апостол, що той, хто не любить брата свого, говорить, що любить Господа, той брехун. Тому що як ти можеш любити Бога, якого ти не бачиш, а брата, якого ти бачиш, ти не любиш. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати і дійсно питати себе, чи ми дійсно віруючі люди, і аналізувати своє життя, як ми поступаємо з іншими, чи ми дійсно проявляємо ту Любов для тих людей, які потребують цього, чи ми живемо егоїстично. І от саме це буде на страшному суді вирішувати, тому що коли стан нашої душі не буде готовий до того, щоб жити завжди з Богом в вічності, то вона і не зможе, ця душа, там жити. Тому що якщо вона буде окутана гріхом, ми знаємо, що Божественна благодать – це вогонь, який праведну душу зігріває, але якщо ця душа окутана гріхом, то вона цей гріх пожигає, і цей гріх, він і опаляє саму душу. Тому грішна душа не зможе бути знаходитись з Богом, для неї це будуть, так би мовити, теж муки. Тому ми повинні свою душу очищати від гріха і своїм праведним життям свідчити про свою віру. А свідчити ми тільки будемо тоді, коли, як ми сьогодні чули, будемо робити добро для наших ближніх. Спаси Господь за молитви. Підходьте до центральної іконки, а до Христа приклонитесь на вулиці. Молитву після благодарства. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже.